Я приїхав, я вдома, я тут, я вільний, я живий, все добре, я в безпеці.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграм. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Звичні справи стають нереальними.
Тяжкі сумки не для моєї хворої спини.
Від болю в спині спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт що хочеш підніму.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах та спині.
Ми вистоїмо. Бо розуміємо, що головне наше багатство – наші люди. Тому радіємо кожному українцю і українці, яких вдалося врятувати. Ми вистоїмо. Бо знаємо, що не буває маленької допомоги. І відновимося з руїн, бо ми ті, ким їм ніколи не бути. Ми українці. І ми вистоїмо.